Четвертий кадр, бо забула виключити кондиціонер. Поїхали. Усім привіт! І я Sofia Blaga. І сьогодні я знімаю про шоломи, про фільм і розповім вам деякі новини. Поїхали! Шоломи. Почну з шолома Себастьяна Фетеля, про який я просто не могла не розповісти. Це шолом на підтримку України. Ви знали, що на шоломі Себастьяна Фетеля було лише три прапора. Прапор Німеччини, Італії і прапор наш, рідний, України. Я, коли побачила цей шолом, неймовірно зраділа і дуже була шокована, що нас аж так підтримують. І хочу сказати дуже велике дякую, що ви це зробили. Для нас це дуже, дуже, дуже потрібно. Дякую вам за це. І так, наступний шолом також Себастьяна Фетеля, тільки цей шолом підготувала йому родина на його день народження. Спочатку я думала, що це ескіз, і потім його просто перенесли на шолом, <laughs> але ні. Це зроблено був шолом фарбами, олівцями, і ще тут використовувались блискітки. І тоді тільки, коли я побачила, що там блискітки, я зрозуміла, що це намальований, це просто дали голий шолом, і вже діти, його родина розмальовувала йому шолом. Це просто чудесний. Я коли його побачила, думаю, боже, який він крутяцький. І куди ж без Льюїса Хемільтона і його фіолетового шолому, присвячений каменю аметисту. Як ми знаємо, аметист – це камінь Козеріга, переможців. Цей камінь дає підвищення інтуїції, професійного зросту і творчих розвитків. Повністю підходящий камінь для Льюїса Хемільтона. Цей шолом він одягнув в Монако, але до кінця з ним він не доїхав. Він змінив на свій старий шолом і, як я зрозуміла, скоріш всього, він не дуже був зручним для нього. Або, може, по якимось технічним причинам він його змінив. Ось такий ось шолом. <laughs> Ось такий ось шолом Льюїса Хемільтона. Також для нас ще є один дуже найважливіший шолом, який зробив П'єр Гаслі на підтримку України. Жовто-блакитний, і зверху на шоломі написано «Ніякої війни». За що я дуже вдячна, і це дуже-дуже важливий для нас шолом. Чим більше буде підтримки України, тим швидше буде наша перемога. Дякую вам за це. В минулому випуску я вам розповідала про фільм Міхаеля Шумахера. Якщо ви не бачили, можете переглянути. А мені написав мій підписник і сказав: перегляньте гонку. Я говорю, добре, я перегляну. І він був здивований, що я його не дивилася. Скажу вам так, я його переглянула в першу ніч, в той день, який ви мені написали, я її переглянула. І я була здивована. Мені дуже він сподобався, і я зрозуміла, що я все роблю правильно. Велике вам дякую, що ви мені рекомендуєте, і я вражена тими рекомендаціями, які ви мені даєте. Велике вам дякую за це. Якщо у вас є ще, рекомендуйте, я буду з задоволенням це переглядати і буду ще ставати більш усвідомлений за Формулу 1. Дякую вам. І так, перейду до новин. А на днях заявили, що Гран-прі Сочі більше ніколи не буде. Як бальзам на вуха. Поїхали до наступного. В Інстаграмі з'явилася сторінка плюс 44. І я, звісно ж, на неї підписалася. І потім в Твіттері з'явився такий же самий аккаунт. І сказали, що там будуть продавати, вони як самі написали, речі від Red Bull. Але через деякий час його заблокували. І мені здається, що це фейк-аккаунт. І до останнього ще не зрозуміло, що це за сторінка. І потім почалися меми, що і всі собі пілоти зробили цю сторінку. Ну, типу, схоже на плюс 44. Я вам покажу її. І ще не відкрита вона, якщо я не помиляюсь, вона ще не відкрита. Але цікаво, що там буде. Все-таки це буде продаж його речей чи ні.
Постер від Феррарі до наступного гран-прі. Ще радісна новина. Вже сьогодні починається підготовка до Гран-прі Бельгії. Нарешті ми цього дочекалися. Юху! Усім дякую за перегляд. З вами була Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, встановлюйте свій лайк, пишіть свої коментарі. І до наступного четверга, до випуску Гран-прі Бельгії. І усім гарних перегонів. І усім па-па-па-па!